Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. Один відомий безбожник казав: всі жанри хороші, крім нудного. І загалом з ним можна погодитися. Але скажемо чесно, чи завжди розмови на релігійні теми викликають у нас цікавість? Швидше ні, ніж так. І це є серйозним викликом для сучасної апологетики. Честертон говорив, що завжди були люди, які або не приймали християнство, або ставились вороже до нього, але зробити його нудним вдалося лише у наш час. І я дуже сподіваюся, що моя розповідь буде не нудною і деколи зацікавить. Вона буде стосуватися історичних подій. У минулому випуску я розповідав про ставлення церкви до питань сексуальності та шлюбу і зазначив, що вони значно відрізняються від загальноприйнятих у суспільній думці. Попів часто звинувачують у тому, що вони своїми моралізаторськими проповідями, так би мовити, кайф обламують і заважають людям займатися тим, що дає їм стільки задоволення. Я спробував показати, що справжня релігійність аж ніяк не заважає прояву сексуальних почуттів та нашим тілесним потребам, задоволенням, тобто наших тілесних потреб. Повертатись до цього я не буду, а зараз поговоримо про конкретні ситуації щодо шлюбних стосунків, які сталися, як це сталося, як відбувалося і до чого привело. І, думаю, розповідь буде, сподіваюсь, буде цікава тим, що у них брали участь як відомі історичні особи, так і ієрархи церкви. І тут ми зустрічаємося з невигаданими сюжетами, їх можна порівняти з п'єсою, яка має інтригуючу зав'язку, напружену кульмінацію та несподіваний кінець.
У випуску про хрещення Русі я говорив про патріарха Фотія. У той час на римському престолі був папа Миколай. Його найчастіше згадують з приводу конфлікту з Константинопольським патріархом, що в подальшому привело до розколу церкви на православну і католицьку. Але про це зараз говорити не будемо. Тільки нагадаю, що ці події відбулися у дев'ятому столітті. А як розвивалася ситуація, про яку я хочу і поговорити? Король саксів Етельвульф, як благочестивий християнин, приїжджає у Рим на паломництво, а в зворотньому, на зворотньому шляху зупиняється при дворі Карла Лисого і одружується на його доньці Юдифі. Ну, молодий на той час був уже доволі немолодим, йому було п'ятдесят років, а їй чотирнадцять. За нашими мірками зовсім дитина. Куди ще за сім'ю думати. А про її бурхливе життя ми й поговоримо. Про подальше, її подальшу долю ми й поговоримо. Але перед тим зазначимо, що під час вінчання її було названо королевою. На цьому наполіг її батько. До того сакси дружин короля королевами не вважали. Так що можемо вважати, що героїня нашої розповіді не хто-небудь, не що-небудь, а перша англійська королева. Приблизно через півтора року король помирає, і Юдиф виходить замуж за його сина Етельбальда, який став королем після нього. Загалом шлюб сина з мачухою, навіть після смерті батька, відповідно до біблійних канонів, вважається небажаним. У хроніках сказано, що король проти заборони Божої, християнських чеснот і навіть язичських звичаїв зійшов на ложе батька свого до сорому тих, хто чув про це.
Але на той час церква щодо таких союзів протестувала не сильно. А Етельбальдові шлюб з дружиною короля, яка до того ж була з роду Каролінгів, дав можливість зміцнити своє становище. А він був хлопець меткий. Ще за життя батька претендував на його корону і боявся, що Юдиф народить сина, який буде мати більше прав на трон, ніж він. Крім того, є свідчення, що король Етельвульф і завітав до Карла Лисого, тому що син на той час підняв бунт проти нього. І з того вийшла подвійна користь, так би мовити, приємне з корисним. Але і наступний король невдовзі помирає. Дітей у двох шлюбах в Юдифі не було. І тут починається захоплююча love story. Юдиф вертається до свого батька. Там вона зустрічає чоловіка на ім'я Болдуен. І він ще то викрадає її, ще вона добровільно втікає разом з ним. Це викликає гнів її батька, і на його вимогу Болдуена відлучають від церкви. В принципі, за церковними канонами і було за що. Тому що у церковному правилі було вказано, якщо хтось візьме дружину, викравши вдову, буде підданий анафемі, він сам, а також ті, які сприяли йому. Серед тих, хто сприяв, був брат Юдифі і, відповідно, син Карла Лисого Людовік Заїка. У нього за це було відібрано аббатство, а після смерті Карла Лисого він стане королем. Але це станеться пізніше. Так. Ну, але щось мені це нагадує. А, згадав. Популярний мультик мого дитинства «Бременські музиканти». Там принцеса так само втікає з трубадуром. У палаці вона нудиться, а любов і свобода набагато приємніше. Хоча ми, як люди дорослі, розуміємо, що все тільки до певного часу. Бо, як каже приказка, любов приходить та минає, а їсти маємо завжди. Так само і наша принцеса, звідавши високих почів, мабуть, з часом почне жаліти за втраченим комфортом.
Але, на щастя, історія Болдуїна та Юдифі закінчилася щасливо. І не в останню чергу завдяки заступництву Папи Римського. Папі Миколаєві вдалося переконати Карла Лисого пробачити їх. Мабуть, основним аргументом було те, що в іншому випадку Болдуін може приєднатися до його ворогів. Карл Лисий погодився на шлюб, але на вінчання не прийшов. Тим не менше, він дав Болдуїну титул графа Фландрського і частину Фландрії у володіння. Я нагадаю, давайте згадаємо, що родичі Юдифі війшли в історію під доволі немилозвучними прізвиськами, які звучать як дитячі дражнилки. Тато Лисий, брат Заїка і таке інше. Але це зовсім не говорить, що вони погані люди, проте якось образливо. А от Юдифі з останнім чоловіком, а після двох королів це вже був третій чоловік, не король, але мужчина серйозний, і навіть в цьому сенсі повезло. Від сучасників він отримав ім'я Залізна рука. Погодьтесь, круто. Не те, що Лисий та Заїка. Тому що він виявився хорошим керівником для свого часу, захистив країну від набігів вікінгів і розширив межі свого графства і став надійним союзником Карла Лисого. Таким чином, рішення пробачити закоханих і погодитися на їх шлюб було правильним. Це, крім усього іншого, дає підстави зробити висновок, що подолання гніву є прав, справою не тільки благочестивою, як кажуть блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться, але це абсолютно раціональна, розумна справа, і вона у наших інтересах. Про гнів я говорив в одному з перших відео, повторюватись не буду, даю посилання на нього, тільки зазначу, що християнське віровчення дає нам ефективний метод подолання гніву, і це зовсім не мультяшне, ребята, давайте жити дружно. І чому б ним не скористатися?
Якщо знову повернутися до папи Миколая, то в інших випадках він навпаки виступав за святість шлюбу, а не як покровитель закоханих. Дружину князя Боссо, яка пішла до коханця, він навпаки відлучив від церкви. Але найбільш заплутаними стосунками, у яких був задіяний папа Миколай, це був любовний трикутник, який склався між королем Лотарем другим, Теотбергою та Вальдрадою. Це була суцільна Санта-Барбара, якщо висловлюватися в реаліях нашого часу. А що ж сталося тоді? Теотберга після смерті свого батька знаходилась під опікою свого брата Худберга. Він видає її за короля Лотарингії Лотаря другого, очевидно, з політичних міркувань. Але через кілька років після шлюбу, а є свідчення, що навіть і до шлюбу, він вступає у зв'язок з Вальдрадою. Щоб розлучитися з Теотбергою, скликаються два церковних собори, на яких шлюб короля визнається недійсним. Це було організувати доволі легко, тому що два архієпіскопи були родичами Вальдрада. Приводом для розлучення було те, що, про що навіть говорити гидко. Теотбергу звинуватили в інцесті з її братом Худбергом. Теотберзі вдалося довести свою невинуватість на Божому суді. Це був такий звичай того часу, доволі і уявити собі таку процедуру у сучасному судочинстві було б дуже важко. Зараз прокурор звинувачує, адвокат захищає, а суддя, вислухавши їх аргументи, виносить вирок. Раніше такими складнощами не заморочувались. Просто влаштовували поєдинок між тим, хто захищав підсудного, і тим, хто його визнавав винним. На такому Божому суді переміг представник Теотберги. Ну, вважалося, що невинного захистить саме Бог. Він все бачить, як відбувалося насправді, на відміну від нас, для яких істина буває доволі прихованого.
Але, тим не менше, її шлюб з королем було розірвано, а її саму відправили у монастир. Теотберга втікає з монастиря під заступництво Карла Лисого. На її захист стає папа Миколай. Він вимагає ще одного собору і надсилає на нього своїх представників. Але королю Лотарю і цього разу вдалося викрутитися, він підкупив прелатів і було прийнято потрібне для нього рішення. Папа на цьому не зупиняється, скликає у Римі новий собор, анулює рішення попередніх соборів і відлучає від церкви їх учасників. Теотбергу повертають до чоловіка, а Вальдраду везуть в Рим на покаяння. По дорозі вона втікає до Лотаря, за це папа відлучає її від церкви. Становище Теотберги при дворі стає нестерпним. Король Лотар, як би ми сказали в термінах нашого часу, продовжує сожительствувати з Теотбергою, і вона ігнорує з Вальдрадою, ігнорує Теотбергу, і вона сама проситься у монастир. Але папа їй на це дозволу не дає. Наступнику папи Миколая Адріану Другому вдалося по цьому питанню досягти певного компромісу. Він зняв відлучення з Вальдради, а Лотар Другий пообіцяв йому припинити з нею стосунки. Невдовзі Лотар Другий помер, його королівство завоював Карл Лисий. Теотберга та Вальдрада пішли у монастир і на цей раз остаточно. Тобто хеппі-енду не сталося. Ну, але загалом мені можуть зробити зауваження. Все це справи давно минулих часів. Цікаво, звичайно, прямо роман Дюма, але яке це має відношення до нашого часу? Дехто скаже, що опис цих подій надто спрощений і головну роль грали політичні мотиви чи намагання зміцнити церкву, церкві свою владу.
Не буду, принаймні зараз з цим дискутувати, але багато що говорить про те, що люди, які жили на тисячу років раніше за нас, суттєво від нас не відрізнялися. Так само закохувались, розлучались, гнівалися, мирилися. Ми сприймаємо стосунки як результат особистого вибору, нехтувати ним, або коли нам примушують чинити проти нашої волі, нам важко. Але при цьому складається враження, що вища сила, або, як кажуть, віруючий Бог, керує нами у цій сфері і не як жорстокий і свавільний диктатор, але як наш люблячий батько для нашої ж користі. Є приказка: шлюби укладаються на небесах. Іншими словами, якщо Бог допустив, щоб людина війшла в наше життя, значить вона нам навіщось потрібна. Якби вона була для тебе абсолютно шкідливою, то Бог уберіг би тебе від неї. Тому церква виступає за святість шлюбу. Але цей принцип слід застосовувати гнучко, враховуючи всі обставини. І хто його знає, може, як показує остання історія, людям у деяких випадках краще розлучитися, якщо вони справді не можуть або не хочуть жити разом. Не тому, що це добре само по собі, але в конкретній ситуації, що склалася, це є найменшим злом. А що ви думаєте з цього приводу? Я з цікавістю почитаю ваші коментарі, а зараз я прощаюся з вами до наступного випуску.